Українка збирає гроші і шукає бронік для свого чоловіка, який захищає країну. Росіянка просить чоловіка вкрасти їй спортивний костюм її розміру. Українка каже своєму сину: "Бережи себе". Росіянка каже своєму сину: "Убивай всех". Українка виходить заміж за коханого по відеозв'язку і просить сказати, що він її любить. Росіянка каже своєму чоловіку: "Ты там украинских баб насилуй, только мне ничего не говори". Українська жінка створює прихисток для дітей з усієї України. Росіянка одягає на свою дитину футболку з буквою Z. Українка під обстрілами вивозить з Ірпіня кільканадцять собак з покинутого притулку. Росіянка спокійно слухає, як російські військові їдять собак. Українка плаче, бо у неї немає дому. Росіянка плаче, бо у неї немає інстаграму. Українка — це характер, воля, сміливість і повага. А у них немає нічого святого.